Вдарили дзвони!
Бентежно, нервово, розлого.
Вдарили дзвони!
У болісно лютий набат. Відзвук сполоханий полинув до болу. Криком тривожним наповнивши душі сто крат.
Дзвони все били та били на білій дзвіниці. Глух паламар та видзвонював гучно, як міг. Годі, отямтеся, кров це ж таки не водиця. Дзвони немов закликали, благали усіх.
В тата безсило котилися сльози. В грудях у матері бився розпачливий крик. Сину мій сину, синочку, герою, ти для України і матері був захисник.
Дзвони дзвеніли, шаліли от крику і болі. Отче правдивий святий, що на небі єси, хай буде воля твоя, пронеслось над юрбою. Боже, почуй, збережи нас, помилуй, спаси.
Палав незгасаючи Київ. Ще кілька ти кроків пройдеш і, скрикнувши раптом від болю, на київський брук упадеш.
Щомить вибухають гранати, лютує навколо свинець, та будуть повстанці стояти, звитяга чи славний кінець.
Народ тій борні не здолати, повстав не для власних вигод, щоб правду свою відстояти й позбутись засилля, заброд.
Десь там приховався снайпер, ще кілька кроків ти пройдеш і, скрикнувши раптом від болю, на київський брук упадеш.
І прапором вкритого, друзі, понесуть тебе на руках. І Київ заплаче у тузі, від крові забагриться дах.
Затужать михайлівські дзвони, заплаче український весь край, майданівські пройдуть колони, і скаже матуся: прощай.
Я нині розмовляла із дощем, він так спішив усе розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти.
Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі.
Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця.
Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, що ними вже не гратимуть ніколи.
Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями, він мав веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями.
Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь. Там, де колись життя пило ключем, все стихло, потонуло у тумані.
Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже,
Боже,
Зупини війну!
мій тато не повернеться додому, він янгол. І тепер на небесах я вдячний Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш у думках.
Повертайся, будь ласка, живим!
Я прошу тебе, не багато і не мало.
Я кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила.
І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком і днем дощовим я шепочу у синє небо.
Повертайся, будь ласка, живим! Батьківщина чекає на тебе!
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я.
Україна!
Я
Нація!
Я Я Я світло, що ніколи не згасає.
Сила! Народ!
Я правда, без прогнилих нагород. Я
Істинна любов, що не вмирає!
Ти думав, що я струмочок без води, а я ріка, стрімка, глибоководна, з кожним днем міцнішою, а ти
Все нижче й нижче падаєш в безодню. Все буде Україна!